Всім привіт! Ви на каналі Stardew Earth, і сьогодні я буду гуляти в Stardew Valley. Е, повертається ця рубрика. Сьогодні ми погуляємо в світі Каті. Так, мені дали п'ятнадцять. Я все зараз посажу. Я е, розчистила територію і посадила пастернак. Тепер так. Нам потрібно познайомитися з двадцятьма восьми жителями. Е, от сьогодні ми будемо цілий день цим і займатися. Особо я не розчищаю. Так. Я вже багатьох знаю, тому що не так давно, не так я вже досить так давно граю. Тому знаю багатьох селянів. Сем. О. Джоді. Познайомилися все, тепер троє. Так, дивимося, з ким я. А, з Робін, Льюіс і Джоді. Добре. Це, здається, Пенні. О, так. Все, познайомилася. Льюіс, з ним я вже знайома. Алекс. Ще побачимось, ну звісно. Це його дідусь Джордж. Він каже, що він Джордж. Джордж. А це Е- Евеліна.
Я можу її називати бабусею. Газ. Марні. Це у нас П'єр. Це Абігел, да. І ще тут має бути десь дружина П'єра. А зараз її немає тут. Піду я зараз на пошуки. Я знайшла першого селянина Сема, ну точніше, я його знаю. Я з ним ще, здається, не знайома. Так, скільки нам ще потрібно? Ще п'ятнадцять, якщо не помиляюсь. Його звуть Клінт. Ну, добре. Я особо не буду читати те, те, що вони все кажуть. Тому що ті, це, це тільки займає час. Тепер же п'ятнадцять. Тепер тринадцять лишилося. Ну, є такі люди, які не виходять просто, їх застати, це прям свято ціле. Я дуже рідко бачу хазяїна оцього будиночка. Тому що він, наприклад, він не виходив в дощ. Звук був вимкнений. Я би зараз половила рибу. <clears throat> Але немає лодки.
Так, це Дімітріус. Я з ним по... Він теж рідко виходить, але виходив все-таки. Ну, він в дощ дуже любить ходити. Тепер іду... ідемо до мого улюбленого селянина. Він любить пиво пить, пити. Лінус такий. Йому пошти все. Наприклад, рибу дариш, дуже щасливий. Там ще, ще десять. Він, він, я би сказала, від усього радий. Крім там каміння, деревини, але то звісно. Ніхто таке, в принципі, не любить. О, Лея. А он і дружина. Стій, стій, стій. Керолайн. Тепер вже двадцять. Я... Зазвичай всі збираються у Гасу. Мару. Ну, наприклад, з чарівником ти так просто не познайомишся. Емілі тут працює, і, до речі, в неї ще по... вони живуть з подружкою разом, чи з сестрою, не знаю, хто вони там один одному. Вже сама забула.
Опа, стій, стій. Хейлі. Хейлі Бібер. Тільки селян, сель, сільська. Ну а що? І пофантазувати вже не можна. Хоча прізвища ж у неї немає. Не встигла. На десять хвилин запізнилась, ну що тут ж. Скоро вже лягати спати. Я, мабуть, буду гуляти е, в Stardew Valley так само, як і в Майнкрафт, тобто по одному дню, тому що воно займає десь до п'ятнадцяти хвилин. Ті, хто не дивився моє минуле ві... моє відео, там, де я робила е, цю ферму, то подивіться. Я дуже люблю риболовлю, рибачити. О. Наш день уже підходить до кінця. І, на... І наше відео теж. Вони не будуть сильно до... Там вони не будуть в мене по... Вони в мене будуть максимум до п'ятнадцяти хвилин. Це поки що. Мені потрібно щось, куди можна складати всі мої речі. А це скринька. Яка, якщо я не помиляюся, вона є одразу. Коли на початку гри, її можна зробити.
Три. Чотири. Рівно п'ятдесят. А, так. І ще багаття можна зробити. Все, всім bye-bye, удачі, до наступних зустрічей. Буду вас всіх чекати. Передивляйтесь всі мої відео. Мені буде дуже приємно. І пока-пока.